Валентина працювала на цьому ринку 30 років. Жінка говорить, артилерійський обстріл російські військові розпочали близько 23 години 8 вересня.
Прожектора сколько було. Чайники, кружки, нічого немає. Замки були, все погоріло, провод тільки осталось. Ну, бачите, що бачите, люстри, світильники, електротовари, плитки. Нічого немає.
Володимир Копичак показує, що лишилось від його торговельної точки після пожежі, яка виникла внаслідок обстрілу.
Це було провода. Це все було медні провода, алюмінієві. Все, що потрібно для розводки електричества для дому. Все знищено, все, все. Геть зовсім все. Чоловік, мабуть, ну, з 90-х, з 2000-х. Ну, це був маленький бізнес, потім чуть більше, більше. Тут сума збитків, мабуть, на мільйони. Если по нынешним меркам провод стоит метр 20-30 гривен, то тут километр провода. Километры.
У Олени Шатило згоріли два кіоски з усім товаром.
Це моє. На тій стороні це все моє, там все згоріло. У нас була сантехніка, була краска. Таке бутики були повні, стояли з товаром. Нічого немає, все згоріло. Якщо так, то в одному десь на 700 і в другому десь теж на 700. А ми ще в сина там був приліт, ми взяли сюди, перенесли частину, все так упакували до кучі. Лучше б я й не трогала. Около 40 років я вже на базарі, я все життя тут. Я почала ще з молоду. Все життя пройшло тут. І це все, що залишилося від мого життя.
Марина Круглова, Альона Мовчан, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.